Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного, а також поширювати мої ролики для того, щоб інформацію отримала максимальна кількість людей. Я збирався завантажити 3 ролики стосовно можливостей катастрофи на Запорізькій атомній. Перший вже завантажив. Щоправда, мало його переглядів, при тому, що він містить цінну інформацію. Зараз до вашої уваги третій ролик, присвячений проблемам збереження здоров'я в умовах радіації. А те, що я планував для другого ролика, вирішив відкласти на потім, бо невідомо, чи зацікавить він когось зараз чи ні. Чесно кажучи, я не знаю навіть, чи зацікавить когось і цей ролик. Справа в тому, що відвідувачі мого каналу вже давно помітили, що я досить скептично ставлюсь до мудрості нашого народу. А коли говорять про мудрість нашого народу, маючи на увазі ставлення до свого власного здоров'я, то в мудрість народу не повірю ні за що. Якщо хто запитає, чого я такий скептик в цьому питанні, то скажу просто. Мені довелось побачити, яке було ставлення людей до свого здоров'я під час і після Чорнобильської катастрофи. Якщо розповідати, що тоді робили люди і що не хотіли робити, то не кожен і повірить, але ж було. Так що, хоч я за звичкою запросив підписуватись на мій канал і поширювати мої ролики, але навіть і не знаю, чи сприймете ви цей ролик. Але вирішуйте самі, бо я нікого не намагаюсь переконати. Якщо ви дослухаєте до кінця ролика, зрозумієте, що я маю на увазі, говорячи про скептицизм. Усі чули про йод як лікувальний засіб, зокрема і у випадку ураження радіацією. Це вже зараз нам вкручують, що нібито від йоду користі для здоров'я бути не може ніякої, а користь є тільки від коноплі. Але тоді, слід визнати, пропаганди вільного продажу наркотиків не було, хоч наркоманів теж вистачало. На всяк випадок скажу, що я ніколи не був прихильником радянської влади, хоч героя-підпільника теж ніколи не зображав. Так от, йодові таблетки населенню тоді ніхто не видавав, і люди хоч чули про йод, Довго не знали, як його використовувати. Дехто пробував пити його з чаєм. Говорили, що були навіть такі, хто лив розчин йоду в борщ. А цього ні в якому разі робити не можна, бо йод утворює сполуки з білком та іншими органічними речовинами, і ці сполуки можуть бути навіть отруйними для людського організму. Що ж робити, якщо йодних таблеток немає? Наберіть склянку чистої питної води, бажано теплої. Капніть туди 2-3 краплі йоду. Не пийте, просто пополощіть цим горло. Ваш організм під час полоскання отримає необхідну кількість йоду. Коли я кажу про 2 чи 3 краплі йоду, я маю на увазі саме краплі, а не літри. Підкреслюю це спеціально, бо наші земляки міри не знають. Крім того, вони також переконані, що ліки повинні діяти миттєво, а йод так не діє. Організм засвоює йод також з йодованої солі і з морської капусти, як називають їстивні водорості. Я розумію, що значна частина наших земляків таку сіль і водорості ненавидять і вважають їх знущанням над людьми. Насправді ж це все корисні речі, особливо для мешканців України, адже у нас в багатьох місцевостях у воді не вистачає йоду, що викликає зобову хворобу. Так що раджу купити йод заздалегідь, щоб він був під руками. Більшість українців чули про очищення організму. Так от, очищенню організму сприяють пептиди. Зараз було б недоречно читати лекцію про те, що це таке. Пептиди є майже у всіх харчових продуктах. З того, що корисне і доступне для людей у великій кількості, і містить пептиди, які допомагають очищувати організм в умовах радіації, це фрукти, особливо яблука, і соки з м'якоттю або фруктові пюре. Їх також варто купити заздалегідь. В організмі людини за очищення відповідна печінка, не смажена, не варена, а печінка як частина нашого тіла. Для її роботи корисні деякі трави, зокрема деревій і звіробій. Можна трохи використовувати також полин.
Заварювати їх і пити, але звіробій, як і полин, можна пити тільки у невеликих кількостях, а деревій заварюють і п'ють як чай. Крім цих трав, корисну для організму, зокрема для печінки гіркоту, містить гіркий червоний перець. Крім печінки, для очищення організму треба, щоб добре працювали нирки. А от від того, що горить, як в Україні у 1986 році називали алкоголь, ніякого особливого очищення організму не відбувається і не може відбуватись. Хоч тоді його пили без усякої міри. Ще й говорили одне одному, що це єдиний ефективний засіб від радіації. Та й зараз багато хто так думає. Але я не лікар, але фізіологію вищої нервової діяльності вивчав. Так от, велике враження справляють заспиртовані частини людського тіла, особливо заспиртований мозок. Я не про ритуал з'їдання чогось заспиртованого, якщо хтось подумав, то окремі медики вважають ритуалом, що щось таке з'їсти. А я про споглядання заспиртованого мозку. У деяких людей він схожий на сир з дірочками. Адже протягом життя в людському мозку вмирає багато клітин. Утворюються такі от порожнини, схожі з дірочками у сирі. Фахівці говорять, що особливо багато таких порожнин у мозку алкоголіків і наркоманів. Ну, а те, що алкоголь і наркотики руйнують печінку, яка очищує організм, не чули, мабуть, тільки алкоголіки і наркомани. Прошу підписуватись на мій канал.